Да не ламайте мені руки! Чого ви ламаєте мені руки? Чого ви штовхаєтесь?
Що відбувається?
Ви мені руку зламаєте, тьотю!
Обережно, ну викликайте
Що це таке?
Викликай міліцію.
Убирайте руки.
Викликай міліцію.
Убирайте руки.
Вася, викликайте міліцію, пожалуйста.
Зараз викличу. Викликаю. Не треба творити противоправні дії.
Противоправні дії ти.
Зараз сесія призначена, призначена.
Дивіться, в нас є розпорядження голови про призначення сесії. Все.
Пожалуйста, тільки мене не сюди не
Ну так, це ж не ми вас підставили, що вам треба сільраду закрити. Галя ж он уїхала, не захотіла стояти. У нас є розпорядження, у нас є документ, завірений головою, що у нас сесія тут 3 часа.
А чому 3 часа
Будь ласка, ну тільки без мене.
Бо голова розпорядження дав 13:30 і все.
Ну так, оставляйте відкритими та і все. Будь ласка. Буде без вас.
Це державний орган.
Валя, ти депутатів не пускаєш у сільську раду. Ти що твориш? Вообще не розумієш, що ти твориш вообще?
Ви порушуєте закон.
Петро,
Розпорядження голови.
це депутати, ти хто тут?
Розпорядження.
Ваше право визвати міліцію.
Дивіться,
Ти хто тут? Ти що робиш?
Ні, так хай виженуть. Заходимо, хай попробують вигнати.
Ти визивай міліцію, що ти що твориш? Депутати прийшли, а ти їх виганяєш.
Голові кажіть.
Ти хоч подумай.
Є письмове рішення, що відмінено сесію. Будь ласка.
Ну, рішення нема, розпорядження нема.
Рішення нема, розпорядження нема.
Значить, все, ми ждемо.
Він в 13:30 позвонив і сказав, дзвонюйте всіх, сесії не буде. Я
Так що він дзвонив? Він не дзвонив.
У 13:30 він позвонив.
Ну, не.
Ровно, 13:31, щоб не брехати.
Кому позвонить? Таня?
Діловоду і сказав, дзвоню, сесії не буде.
А діло? Вийшла вона, ні?
Не знаю.
Ти не було голови?
А, ти нічого страшного.
Це непонятно із-за чого.
Де не проштампував?
Що?
Ну, акт.
Кажу, припертися сюди, непонятно із-за чого.
Ну, я не знаю, треба зараз подумати, що нам далі робити, та і що.
Ти подивилась, там де помилка, так?
А, Таня не пішла.
І головне, немає групи підтримки ніякої.
Ну так правильно, команда була не приходить.
Чуєш? Групи підтримки нема нікого.
Команда була не пускати нікого. Вот.
Горлофанов сумасшедших нету, блин.
Воно, руку отдавила, ёкарный
Ваня, ну ты стойкий.
Оторвала пальці, ти що?
Так это сейчас экспертизу сделаем.
Це Маївка там тебе?
Да.
Прижала к стеночке.
Шло, понимаешь, когда про громадські слухання было, прошло, прошло. Свалил сессию, а в этот раз вообще решил ее не открывать. А вдруг мы сами ее дальше проведем?
Розумієте, п'ятиденний термін
Привет, Рома. Нас кинули.
Суд і через суд заставить підписати ту сесію, а потім цю.
Ні, ну так теж провірити можна. А коли на скору позвониш, що спеціально цей нас
Захворів.
Резко. До 12.
Що це за це саме?
Рома, до 12 был на работе.
Жив здоров.
И в час дня
Ні, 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 він утік зранку звідси, він тут не появлявся.
Зранку був.
Він утік зранку.
У 12 його тут не було, я тут був. Не було його.
Він радився в Києві, так радився. Йому порадили.
Таємна бацила.
Він 12:31 позвонив, сказав, що він срочно захворів, він в лікарні. Все.
Ну, срочно це в реанімації, як заболів. Так, а так, ну що, попісять захотів, нехай попісять.
Ну, от, все.
Сам голова скликав сесію і сам на неї не прийшов, так? Прийшли депутати.
Потребуємо справку.
Це ж не депутат скликав, голова скликав сесію і сам не явився.
Це взагалі, я кажу, з кожним днем все новий і новий послуг його.
Що Ти диви, як вона двома руками. Ногами.
Галя вийшла, навіть не поздоровалась. Мовчки пройшла отак.
Сказала, вона поздоровалася.
А щось я не почувствував.
Персонально до тебе не було так.
Я не почувствував.
Что они Наталью Николаевну
Це вообще цирк, чуєш? Кричала, кричала, йди сюди, потім кинула.
Сказали, сесії не буде.
То даже если і то ти стараєшся, стараєшся вливатися.
Уже не
Я під'їжджаю до двора, тот самий малий каже, тобі сільради дзвонили. Кажу, так а що, мені 5 минут не було.
Леонид Иванович, сидите, распишитесь.
Розпишуйте.
Саме главное, саме інтересне, що нема групи поддержки.
Дякую. Ще одну електронну.
Ось бачиш, як
Значить, що? Замовлено.
Радіо, радіо,
Так я ще групу не получив.
И после этого пусть будут говорить, они сами приходят, да?
Ну, да, я.
Вот после этого верь людям, они сами приходят.
Ти ж це отписка, це не...
Если за час депутатов всех обзвонили, да, не успели даже курс поменять, а вот толпа.
Йопчика завернув, та ти чого? Чуєш, Олег? Написав отписку на наші...
Слава.
Ходіть, розпишись, Михайло.
Я точно знаю, що ти не повезеш.
Я повезу.
Здравствуйте.
Добрий день.
Добрий вечір.
В яку лікарню завести його?
Слухай, ну і що? Завтра я тобі перезвоню, скажу, яку лікарню.
Так щас
Не переживай, він в лікарні лежить.
Ну зараз скажіть адресу, ми повеземо зараз прямо лікарню. Галина Васильівна, яка лікарня? Ну в обласній, який де?
Паш, подходи сразу.
Яке відділення? Яка лікарня?
Нервне перенапряжение, понял?
Нервная перипетия.
Сказала, Лаля сказала, у куця нервное перенапряжение. А я що казав?
Так, кто у нас электрики? Снять нервное перенапряжение, блядь.
За землею.
За землею.